Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В Москві формується ситуація, яка може стати вирішальною для всієї російської державності. Перед початком переговорів між Путіним і Зеленським в кулуарах Кремля загострилася внутрішня боротьба, яка вже вийшла за межі кулуарних інтриг. За даними джерел у силових відомствах, Микола ПАТРУШЕВ, багаторічний секретар Радбезу і фактично архітектор силового блоку, почав реорганізацію операції, яку в неофіційних колах називають палацовим переворотом під прикриттям мирних ініціатив. Його план – відсторонення Путіна, ліквідація залишків чинної вертикалі влади і формування нового кабінету, який одразу отримає міжнародне визнання в обмін на капітуляційні для Москви умови, але зі збереженням лиця, аби не було внутрішніх бунтів. Втім, вивід військ РФ з України все ж буде. Ключовим фактором стала координація дій Патрушева з кількома впливовими середовищами одночасно. По-перше, з підпільними партизанськими структурами, які вже роками діють в регіонах Росії, здійснюючи диверсії на військових складах і транспортних вузлах. По-друге, з частиною міжнародних партнерів, які дали сигнал, якщо він усуне Путіна і забезпечить повний вихід російських військ з території України, включно з Кримом, його влада буде визнана легітимною, а санкції частково переглянуті. По-третє, ПАТРУШЕВ вийшов на контакт з окремими олігархічними угрупуваннями, які прагнуть врятувати залишки свого бізнесу і активів. Операція почалась з дрібних, але показових змін в силовому блоці ФСБ. З'явились нові призначення, які непомітно, але цілеспрямовано прибирали людей, орієнтованих на безумовну лояльність Путіну. В Генштабі зросла кількість офіцерів, які відмовлялися виконувати провальні накази, апелюючи до вищих політичних домовленостей. Одночасно в Москві активізувалися партизанські групи, які вчинили кілька локальних диверсій, щоб створити враження, ніби Путін більше не контролює ситуацію навіть в столиці. Головна мета Патрушева полягає в тому, щоб підвести ситуацію до моменту переговорів з Зеленським у максимально напруженій точці. Кремль повинен виглядати розколотим, а Путін ізольованим із позбавленням підтримки. Для цього інформаційний простір запускаються чутки про його хворобу, можливо, втечу за кордон, таємні домовленості з Китаєм, які нібито зривають плани Європи і США. Насправді ж це частина сценарію змусити внутрішню еліту відвернутись від нього і погодитись на транзит під керівництвом Патрушева. Зі свого боку, Захід вже підготував дипломатичну базу для такого сценарію. Європейські столиці передали через посередників сигнал. Москва отримає шанс на відновлення торгівлі і доступ до ринків, але лише після повного відведення військ і відновлення українського суверенітету в усіх міжнародно визнаних кордонах. Для олігархів і бюрократії це звучить як єдиний шанс врятуватись від колапсу. Для військових як спосіб уникнути неминучої поразки на фронті, для самого Патрушева як можливість перетворити з тіньового кардинала на керівника перехідного уряду. Аналітика свідчить, що план Патрушева має логіку і може знайти підтримку серед широкого кола гравців. Суспільство втомлене війною, економіка зруйнована санкціями та ударами по інфраструктурі. Армія деморалізована і нездатна до нових наступів. Внутрішній вибух в Росії стає питанням часу. І для багатьох еліт він виглядає значно небезпечнішим, ніж визнання поразки. Тому переворот під прикриттям мирної ініціативи – це спроба мінімізувати втрати, утримати контроль і перевести країну в новий формат без катастрофи для самої державності.
Однак ризики залишаються колосальними. Путін, попри ізоляцію, що зберігає лояльність частини спецслужб та приватних угрупувань, які можуть чинити спротив, будь-яка помилка може призвести до кривавої боротьби за владу, а переговори можуть перетворитись на арену остаточного розколу. Тим не менш, усе вказує на те, що відлік уже запущений, найближчі тижні стануть визначальними для того, хто саме вийде до столу переговорів. Старий Кремль чи новий режим, сформований руками Патрушева. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.